Я рада вас вітати в своєму саду. Мене звати Маша і я створюю природний сад. Мій сад знаходиться на Київщині, неподалік Києва. В саду не було нічого, <laughs> і він створювався з нуля. Дуже молодий, бо створювати я його почала в тому році. Навесні я почала вирощувати розсаду і щось сажала з насіння прям. Потім закуповувала контейнери П9, якщо ви знаєте, це найменший посадковий матеріал, який продається, і сажала з них. Влітку я створила свій квітник, який позаду мене, з от таких контейнерів. Можете подивитися на моєму інстаграмі, я ссылку залишу в описі під відео. І в кінці сезону це був вау-ефект, тому я просто шокована, що багаторічники можуть так швидко показувати ефект. І я засадила іншу частину саду також різними багаторічниками. Будемо разом з вами спостерігати, як вони ростуть, як вони проявляються, як вони набирають масу, бо це дуже круто, але це треба чекати весни. І чому я вирішила почати показувати свій сад саме <laughs> 7 січня, як це не дивно? Тому що коли я підбирала рослини, мені було дуже важливо бачити цю рослину взимку. Я шукала матеріал, як виглядає та чи інший саме багаторічник, бо дерева плюс-мінус ми розуміємо, як виглядають або кущі, а от багаторічники як виглядають, я не знала. І мені було це важливо. Чому? У нас є таке упереджене ставлення, що якщо у нас <laughs> в країні є зима, взагалі вона присутня, то тоді все, треба засаджувати сад тільки хвойними, тільки вічно-зеленими рослинами, щоб картинка взагалі не змінювалась, була статична і все було ок, бо це безпроіграшний варіант. Це, звісно, є правда в цьому, але я хотіла, щоб мій сад був продовженням природи, яка навколо нас. От ніби я поїхала на велике кудись, а потім зайшла до себе в садочок, і я не помітила різниці. Я хотіла створити максимально природний сад.
З тим асортиментом рослин, які у нас в навколишньому середовищі знаходяться. Тож, вже дуже холодно, у нас мороз, сніг тримається, вже така корка прям на снігу. Хотіла засняти саме цей момент, як воно під снігом виглядає, таким дубовим під снігом. Тому пішли, прогуляємось, покажу вам багаторічники, які точно класно виглядають в таку пору року. Їх можна залишати і насолоджуватись, і сад не буде пустим. Ну тож, пішли. Маленька ремарка. Це моє перше відео, тому я буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте підпискою, коментом і лайком. Так, сьогодні буде огляд саме на цей квітник. Я буду намагатись знайти відео, <laughs> показати, який він був влітку, хоча б фото прикріплю. Але зараз так, він виглядає так. Ми розуміємо, що це не пік декоративності, але це відео присвячено тому, як виглядають деякі багаторічники взимку, і що вони можуть створювати вам масу. Ну і ми, коротше, не будемо відчувати пустощі, а будемо відчувати, що у нас квітник є, да, він в іншому вигляді знаходиться, але в цьому і краса, що ми спостерігаємо за різними порами року в своєму саду. Почнемо з плакун або дербейники, волісти його називають. Дуже ефектна рослина, дуже просто, неймовірно, фіолетовий, рожевий є різні відтінки цього багаторічника. Росте, полюбляє більш вологі місця, і він створює просто неймовірну пишну масу. І ну, квітне він може на протязі, я не знаю, 2 місяців, може навіть більше. Як ми бачимо, взимку це такі залізняки, це такі вертикалі класні. Ну, не сніг, не льодовий дощ його не зламав, не повалив. І ці коробочки, вони навіть створюють якийсь шум. Коротше, стопудов раджу, якщо вам треба такий сталевий вертикаль, рожеве, трошки фіолетово, то буде супер. Далі у нас котовник. Це саме котовник Фасена. Кущик може досягати метру в діаметрі, дуже великий екземпляр, є значно менші кущі. Він починає вегетацію і продовжує, ну, я не знаю, може до грудня місяця. Ось саме такий зараз, як мороз, у нас мінус 9, то тоді він вже все, вжух. Але, як ми бачимо, ну, зараз, звісно, <laughs> він розвалився під снігом, але він зберігає найдовше свої якості зеленого листячка. Йо-моє, це що? Я знімаю какульку.
Ну, його ще полюбляють дуже коти. Ходимо до очітків. Це саме седум брильянтовий. Він теж таки створює парасольки рожеві. Вони тримаються, вони такі ух. Я не буду робити оговорку на те, що ну, це вже зима, це вже січень, вже були льодяні дощі, були снігопади, тануло, розтануло. Але все рівно воно мені замінює кущі, які я планую в цьому році, звісно, досадити. Але зараз седум замінює мені кущики. Прям супер здивував. Це ісоп. Ісоп лікарський. Якщо ми бачимо, листя ще зелене. Це дійсно якийсь парадокс. Мені здається, що він навіть взимку дає нові пагони. Але він квітне. У мене саме цей сорт квітне в мене світло таким блідо-рожевим. І масивно, дуже масивно. Це з насіння. З насіння за один сезон. Така маса в мене наросла. Спитайте мене, що це за зачіски стирчать з-під снігу. А це ковила. Ковила понітейл. Багато хто у мене питає в інстаграмі про неї, бо вона дійсно класна. Влітку вона створює ну такий легкий повітряний ефект, просто неймовірний. Взимку переймаються люди, що воно просто завалить і все. Насправді такий супер тяжкий сніг, як зараз, а це просто корка. І вона день і день розвивається, колихається і створює цей ефект легкості в саду. Не могла не сказати про міскантус. У мене не найкращий екземпляр. Цьому кущику рік. Я за ним не дуже дбайливо ставилась, але і всупереч цьому все рівно він гарний. Це міскантус Африка, у нього червоніють листя в кінці сезону. Але ці волоті, а уявляєте, якщо б це був такий набитий кущ, як би це круто виглядало. Це неймовірно, обожнюю. Може, хочу, буду в цьому сезоні з ним просто бігати, щоб він став краще. Це мій лайфхак вам. Ехінацея пурпурова з насіння просто росла собі, я її не зрізала на зиму, бо мені подобаються ці шишки. Ну, хоч щось є, бо у мене нема тут кущів, розумієте, ще я не встигла цим зайнятися. А да, воно не дуже так прям хайно виглядає, але воно виглядає цікаво, все рівно є чому оку зацепитись за що, на що подивитись.
Ну і клас! Коротше, краса є у всьому, і в цьому і прикол, що ми можемо спостерігати за рослинами, навіть однорічниками в різні пори року. І це не означає, що якщо квітка відцвіла, то все брак. Ні, це теж свого роду краса. Боже, капець, я вже <laughs> задубла, просто неймовірно. Я показала вам, може, 5-6 рослин, я більше просто не можу в цьому морозі робити. Звісно, ну, це просто багаторічники, які мені подобаються, як вони зараз виглядають. Є ще більше, я зніму наступні відео, будемо спостерігати з вами разом. Я ще дуже хочу, щоб мій сад був засипаний просто кульками самшиту зеленого. Це буде класно виглядати взимку. От, наприклад, тут в мене є вже, ой, змерзла, пару кульок самшиту. І вони прям створюють тут такий святковий настрій, що кульки зелені під снігом. Це круто виглядає, звісно. Або шароподібні туї. Коротше, будемо з вами разом ще дивитись мій сад. Я сподіваюся, що вам сподобалося, було корисно, тому буду рада вашим лайкам.